Вітаємо вас на нашому каналі, знімаємо огляд в магазині Новус. Підвіска подарункова новорічна. Можна на ялинку повісити, можна просто як подаруночок. Такий чобіточок, черевичок сто двадцять дев'ять гривень з цукерочком. Тут всередині Святий Миколай. І знижка триста сорок дев'ять гривень на ось такий подарунковий набір Святий Миколай чи Санта Клаус і цукерочки всередині. Знижка на панеттоне з родзинками і цукатами двісті двадцять дев'ять гривень. І ось такий звичайний з родзинками двісті дев'яносто дев'ять гривень. Досить непогана ціна. Знижка на молочний шоколад Рошен з мигдалем, ой, не з мигдаля, це фундук у нас сорок шість дев'яносто дев'ять. Знижка на цукерки мармеладні дольки шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. І цукерки в коробках асорті Рошен дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, сто гривень. Скільки в нас тут грамів? М, сто сорок п'ять грамів. Так, тут в нас вишнева начинка, горіхова, а тут кремова, горіхова і з корицею. Дуже красива подарункова упаковка цукерок шоколадних. Тут виходить воно відразу і в пакуночку, і ось красива коробка з бантиком запакована. чотириста тридцять дев'ять гривень, до знижки сімсот двадцять дев'ять гривень було.
триста двадцять грамів.
триста двадцять грамів, дуже гарна упаковка. Так, і ось такі цукерки також цікаві, триста шістдесят дев'ять гривень. А зараз скільки тут грамів? двісті сорок. Що у нас тут з горіхом, гранолою, з карамеллю. А, я думаю, класні мають бути цукерки. Також цукерки Моцарт, е, жестяна баночка, триста грамів, триста дев'ятнадцять гривень. Також класна ціна, до знижки вони були чотириста дев'яносто дев'ять гривень на подарунок, дуже цікава пропозиція. І поруч тут на знижках стоять відразу. Взагалі я подивилася в Сільпо, ой, перепрошую, в Новусі зараз великі знижки на бальзамічний оцет і олію оливкову. А, так, Модена Італія, бальзамічний вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і винний е, оцет, звичайний, п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Для п'ятисот мілілітрів досить хороша пропозиція. І ось до вашої уваги оливкова олія. Е, що це у нас холодного віджиму? Грецька триста дев'яносто дев'ять пів літра, сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятсот сорок дев'ять.
І ось різні ціни. В середньому чотириста гривень, триста шістдесят дев'ять гривень за пів літра. двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті тридцять дев'ять гривень. Це екстра virgin ароматна. І ось така літрова пляшка триста дев'ятнадцять гривень. Я її брала раніше, хороша олія екстра virgin. Так, і що у нас тут далі? Екстра virgin ось така нерафінована сто вісімдесят дев'ять, іспанська двісті п'ятдесят мілілітрів. І така більша пляшка сімсот п'ятдесят мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Біонатуральна екстра virgin нуль цілих три відсотка преміум шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, і соуси бальзамік крема сто дев'ятнадцять гривень. Це у нас з гранатом, з інжиром. Я думаю, дуже має бути класно. І сир зверху прикрасити, додати для приємного смаку, і в салат можна змішати оливкову олію плюс бальзамік і, наприклад, діжонську гірчицю і чесник. Дуже класна буде заправка для соуса. Далі з трюфельною олією крем заправка і з лимоном дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Я думаю, також дуже круто буде до салатів. Так, і поруч стоїть олія з виноградних кісточок триста дев'ятнадцять гривень. Дуже корисна, класна. сто дев'ятнадцять і ось сто сімдесят дев'ять і сто шістдесят дев'ять п'ятсот мілілітрів. Класні ціни на таку олію. Олія авокадо двісті шістдесят дев'ять гривень. Кажуть, що на ній дуже корисно смажити. Напишіть, будь ласка, ваші відгуки, чи смажили на ній, тому що ми, чесно кажучи, ще не пробували на ній смажити. Також ось класна знижка на печінку тріски. Одну береш, друга в подарунок. І тунець кальве в власному соку. Одну береш, одна в подарунок. Тут виходить три баночки в одній коробочці, шість штучок. Цей тунець двісті дев'ятнадцять, а печінка тріски сто тридцять дев'ять. Але в Сільпо я бачила такий самий тунець, здається, по шістдесят дев'ять гривень одна баночка, тобто одне на одне виходить навіть дорожче. І знижка на сьомгу слабосолене філе сто дев'яносто дев'ять гривень, шматочок сто вісімдесят грамів. Так, і ікра спецпосол триста двадцять дев'ять гривень, і ікра лососева якась звичайна двісті сорок дев'ять гривень. Так, і що це у нас тут? Шаланда триста дев'яносто дев'ять гривень. Хороші знижки і акції. Також п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів ось такого філе охолодженого лосося. В середньому шматок виходить близько кілограма одного. На вигляд такий приємно рожевий, я думаю, що якісний, тоненький. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео.